Сьогодні щось прохолодно на вулиці. Я вішала білизну, то якось змерзла. І вийшла, ще одягла одну кофтинку і планую сьогодні парничок засипати піском і добриво, яке в мене там лишилось, і перекопати. Не вийде мені сьогодні, мабуть, садить, бо дуже там волога земля, може на завтра. І холодно, якось сьогодні плюс десять, але вітер холодний. Тому я пішла в гараж, беру рукавички, беру відерце, щоб піску набрати, і попрацюю. Це я вчора добряче тут налила. Ну нічого, хай висихає. <laughs> Ніяк навіть перекопати. Зараз пісочок буду додавати і подивлюсь, що у мене там з листовим перегноєм. Бо у мене старого немає, а це осінній. Якщо перегнив, то іще добавлю сюди. Це в мене цей мішок. Він був такий повний. Зараз усів щось. Треба, щоб він не порвати, він мені згодиться. Подивіться. О, дивіться, яке. Чудово. Оце так. Я задоволена. Зараз візьму туди, понакидаю. Ну, ось так. Оце листя, яке я зібрала восени. Я його оце сюди в мішок і пере, ну, пересипала землею. Ну, ось так. Відкрила повністю, щоб показати. Ну, все, переточили, тут його <laughs> нема майже листя. Да, ось бачите. І легеньке. Ну, я відерце наберу, там розсиплю. Оце засипала піском, тут відро. Ну, два відерця по п'ять літрів, бо я так ношу. І зараз трішки розкидаю оцей листовий перегній. І до вечора хай стоїть. І ще, що я планую, я таки оцю, оцей ялівець туди пересажу, де в мене засох, там здоровий ялівець чомусь засох. Ну, оце зроблю і це до вечора хай стоїть. Може, потепліє і швидше воно. Це я сама вчора винна, бо я ж оце ж витягала оці живці, і щоб мені легше їх було <laughs> вітиль витягти, я добре залила тут водою. Ну і їх тут заливаю зараз.
Посадила, а ту викопала. Звичайно, шкода. Ну, не факт, що тут оці всі, що я посадила, ще приймуться. Може, якісь насаджувати, щось пересаджувати. А дивіться, як тут, де не застелена камінцями, як оця, оце агроволокно порвало. Ну, в мене є з чим тут його накрити. Просто зараз нема часу до нього. Ну, а це ялівець, який я теж виростила, таке вже цупке коріння, але він засох. Чому, непонятно. Я його, правда, в прошлому році, минулому, пересаджувала. Може, в тому причина, може, отам е, корінь я надрубала дуже. Ну, ось так, буває. Цей вітер за дві години висушив. Я перекопала, ну тут ялиночки, ялівець деяке лишилося, воно перегниє. І <laughs> намітила, це та, що не, не розпікіровані в мене десять. Ну, там у мене написано Т один, Т два Т і так далі. Це томати. У мене там десять. Ось я їх намітила. Воно буде накриватися плівкою, то не змиє дощик. Ну і так рівненько я висаджу рядочки своїх томатів, <laughs> але це буде потім, бо в мене е, намітилася інша робота. Мені треба отут прокопати сьогодні, ну скільки зможу, е, десь годинки через дві привезуть мені самшити. Вони невеличкі. Я отут хочу теж посадити. Це мені презент. І я хочу, щоб у мене отак було, як у наших сусідів, вон там далі, бачите? Ну, от. Тому тут трішки зміниться дизайн. І отут понад бордюрчиком мені треба прокопати, відступити десь сантиметрів сорок. Я взяла ось паличку, ну це, це багато, мабуть, треба трішки менше, сантиметрів тридцять, а може і, і вистачить. І ось тут у мене квіточка. Ну і оце я цим зараз скільки зможу. У мене тут дуже багато. Ой, ще дивіться, скільки квітів у мене тут. От, тут у мене дуже велика ділянка довжиною. Це я іще не дійшла. Я зараз піду поміряю, скільки вони там <laughs> відступили. Ну, щоб приблизно і в мене так було. От. Ну, я тут греблася. Ось так чистенько. Ну, багато, довжина велика. Ну, якщо я зроблю навіть половину, це буде добре. І тому, ой, оце вже оці жуки риють. Оті чорні, мабуть.
Зараз піду поміряю. А ні, у них тут менше. У них тут... Скільки ж вони тут відступили? двадцять сантиметрів. Значить, і я так відступлю. двадцять сантиметрів. Ось гарно як. Теж хочу так зробити. А це на цьому пустирі. Це в нас тут Тамарин участок. <laughs> Дивіться, які кущики гарні квітів ростуть. Ну, добре, значить, і я так буду. Це відступлю і тут прокопаю. От, у мене там вон, штирки, які намітять мені тут. І лопата теж за забором. Приїхало мені ось таке сюрприз. Дивіться, отут у кожному пакетику по сто штук самшитів. І мені сьогодні кров з носу, <laughs> треба один пакет посадити. А це замотаю в тряпочку, я сьогодні не встигну. І потім буду вже завтра, мабуть, висаджувати. Всі роботи відставити, поки малечі немає, мені треба це зробити. Ну і ще ось такий, так, <laughs> сюрприз для гіацинтів, крокусів, тюльпанів, лілій та інших цибулинних. Півтори ложечки, тут мірна ложечка є, на відро води і поливати, і будуть, буде краса. Ну, оце такий подарунок мені. Дякую, дуже дякую вам, хто подарував. Ти що, прийшла мені допомагати? Яка? Кіска. Гуляєш тут сама по собі. Ага, я вже скільки прокопала. Зателефонувала Вікуля, вже з роботи прийшла. <laughs> Вийшли гулять з малим. І трішки з ними поспілкувалась. Кажу, все, скільки годин? Вона каже, скоро три. Кажу, піду я обідать, а потім вийду, закінчу. Думала, половину зроблю, висажу, а потім друга, а потім вирішила, передумала. Думаю, зроблю все до кінця. Що ти там робиш? Не знаю, як її звати, як її позвати. Кицюня, кс-кс-кс-кс. Красавиця. А? От. Думаю, закінчу сюди, і ще в мене так тут чотирнадцять метрів. І тоді вже буду садити. Що в спину, і в нас тут е, дві лампочки, оце, якщо і ввечері можна. А Віка сердиться, каже, ти так, щоб завтра хоч встала. Кицька, що ти там робиш? Ну, грайся, грайся. Комочок. Ну, ось такі вони прийшли. Дивіться, які тут коріння хороші. І зараз я йду садити.
Посадила я дев'яносто п'ять ось таких самшитиків. Ну і це на сьогодні все. І залила, і це ж прокопала, петушки викопала, підсохнуть завтра чи післязавтра приберу. І там лишилось, ну то вже буде завтра. То, значить, ці виходні я буду зайнята такою роботою, яку за двором. А в дворі вже зроблю, як буду разом з Святіком. Що ти, красуня, прийшла? І що ти хочеш? Красуня? О, все, пішла я додому, похолодало, вітер такий. Ну, це такі вони невеличкі кущики, дуже хороші корінці. Ну, сьогодні можна було ще й корнівіном підлити, але я вже заморилася. Це вже завтра. Закінчу все та й піділью. Пішла додому. Ну, це я дійшла ось так. Тепер мені лишилося оце скільки до вугла і там поворот.